Це що, серйозно черепаха? Боже мій, як мені її шкода. Це просто божевілля, що вони з нею зробили. Королева Єлизавета до ваших послуг. То капець, Лего випустило прибульців. А тепер всі дружно.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла черепаха.
Ну що, ось пройшло наше літочко. Ми всі забули, що таке школа, хтось ганяв м'яча, хтось лежав на лежаку та пив коктейльчики, а хтось займався спортом. Загалом літо було класним, але компанія Lego не відпочивала, а вона працювала і випустила нову серію конструкторів Lego, а саме dreamzzz. І навіть умудрилася випустити по ній мультик. І я не міг обійти стороною, а поїхав в Польщу, точніше був в Польщі, де купив по вигідній ціні з ціною мінус 500 гривень, якщо порівнювати з Україною, конструктор Lego. І звісно ж таки покажу його вам сьогодні, тому дивіться це відео до кінця, воно обіцяє бути дуже цікавим. Привіт, друзі, привіт, фани Лего, мене звати Мар'ян, і ви на каналі Mix Blocks на українськомовному каналі, де ви бачите світ конструкторів Лего. Сьогодні я вам покажу новинку 2023 року, яка вийшла літом, а саме серію dreamzzz. Взяв я цей конструктор, тому що мені дуже сильно сподобалась ця серія в плані фентезі. Просто подивіться, які крутезні тут фігурки, як крутезно реалізований фургон та як його оздоблено там лапками, і черепаха виглядає дуже-дуже стильно. Ну, як я вже вам говорив, я цей конструктор купив дуже шаленою знижкою, а саме в Польщі, коли він тільки вийшов, мінус 500 гривень, це дуже-дуже вигідне лего для мене. І загалом мені дуже хотілося отримати саме цей набір. Також хочу вам сказати, що хто напише топ-коментарій під цим відео, а також вступить в мою телеграм-спільноту, всі посилання знайдете в описі, зможе отримати 50 гривень або якусь крутезну фігурку з моєї колекції. Тому обов'язково пиши свій топ-коментар, також вступай в мій телеграм-канал і матимеш змогу отримати грошики на булочку з маком або ж таки фігурку. Тому обов'язково, виконуй ці вимоги. Ну що, друзі, а ми помаленьку будемо переходити до огляду. Загалом коробка у нас прикольна, ми можемо побачити тут і прибульців, і якийсь сюжет. Я не дивився мультика, тому не можу вам сказати, що це та хто це. Але якщо ви знаєте, хто ці прибульці ось ці, тобто зелений чоловічок, чорний чоловічок, та загалом, що це за персонажі, що вони роблять. До речі, дивіться, як тут круто все зроблено, ну просто шикарно. Також є у нас Спайк, та Спайк з Brawl Stars, уявіть собі. Ну але загалом дуже все прикольно зроблено. Також давайте перевернемо коробочку і тут бачимо альтернативи для гри. Загалом, що ми можемо тут зробити, ну і так далі. Ну, нічого цікавого.
А найцікавіше буде в огляді, тому перейдемо до огляду. Поїхали! Так, ну що, перше подивимось ось цих прибульців. Не знаю, хто це, що це, але сам факт, що вони є, дуже смішно виглядають, мені дуже сподобалось. Ось такі простенькі у нас дябчики малого розміру, мають навіть якісь прикраси, такі у нас шлеми і так далі. Ну, дуже прикольні, як для фентезі світу в мою колекцію підійдуть прямо на 10 балів. Також давайте тепер роздивимось мініфігурки. Спочатку почнемо з них, тобто є у нас така лучниця, дівчинка, яка має це арбалет, ну чи лук, також має взаді наплічника з стрілами, волосячко такого виноградного кольору і має ось такий годинник часу. Це у них якась там зброя, яку вони використовують, не знаю, це мені Ніндзяго нагадує, знаєте, той сезон, де теж були руки часу, ось щось типу такого. Ну і також у нас є ще ось такий хлопчик, вони, до речі, всі мають такі ніби посохи, ну не всі, а більшість з них також та дівчинка ще інша має посох. Він зроблений дуже в унікальному стилі, навіть не знаю, як це описати, але ну, дуже класно. Також у нього прям все запринтовано, подивіться, від низу до голови, прям до волосячка. Є ось такий рюкзачок маленький, дуже, до речі, прикольний аксесуар, як на мене. От напишіть свою думку про цей наплічник. Він такий маленький, унікальний і дуже хороший. Ну а загалом фігурка мені дуже сильно сподобалась. Також є ще у нас ось така, вона мені нагадує королеву Єлизавету Британії. Ну серйозно, просто порівняйте. Вона теж ходила в таких кольорах голубеньких. Ну а загалом вона мені дуже сильно сподобалась, а особливо її зачіска. Ну просто подивіться, яке гарне волосячко. Я навіть ще такого не бачив лего. Ну і звісно, в неї теж є посох, все гарненько запринтовано, вона такого низенького розміру. Руки у неї, до речі, дивіться, які дивні, ніколи ще таких в лего не бачив. І також є рюкзачок наплічник, теж зроблений з деталей. Уявіть собі, там у нього хоч був аксесуар, а тут чисто з деталей. Тобто ми можемо ось так взяти і відчепити. Ну а що ще у нас стосується маленьких будівель, це ось такий спайк. Ну, я його по-іншому не можу називати. Він мені дуже сподобався, дуже такий милашний, його теж можна багато де використовувати. Також у нього є ось такий ніби наплічник, теж наплічник. Так, він, до речі, формується в декількох стилях цієї, як би скажем, цього конструктора, тому що там можна його змінювати, там і так далі. Ну, потім вам покажу. Ось, тому спайк теж у нас прикольний, класний. Це у нас, ну, ніби кактус кіт, <laughs> та умка мій, напевно, десь заздрить мовчки. Але ось такий у нас є кактус. Ну що, тепер давайте перейдемо до нашої машинки. Так, давайте їх відставимо в сторону і подивимося, що у нас є крутого в машині. Як я вже казав, це у нас черепаха, аха, аха, так, саме вона. Тут у нас побудований ніби фургон, ну ви вже бачили фургони Лего, я вам не раз їх показував. Тобто на моєму каналі вже десь було їх декілька, 3 чи 2. Але цей фургон у нас унікальний, тому що він має лапки, має колеса, має лапки, має колеса. Так, має 4 лапки і має 4 колеса. Також у нас є запринтована ось така черепаха спереду, яка хоче, ну, яка, знаєте, коли йдеш там на верблюді чи На кому там йдуть? На слоні, і перед ним виставляють якусь моркву. Не пам'ятаю, що це за тваринка, але сам факт, що так є десь в світі, в Африці там і так далі. Ось, тому у нас така сама тут ситуація, їй дають моркву, і вона починає рухатись. Точніше, не рухатись, а летіти, тому що це не просто черепаха, а це турбофлай черепаха, тобто літаюча черепаха. Так, як би це дивно не звучало, але сам факт, що це є саме так. Ось, у неї є ось така пальма, я навіть не знаю, для чого ця пальма, але дуже прикольні там, до речі, листя. Вони побудовані прям з таких нових аксесуарів, як для мене. Ніколи не мав чогось подібного, тобто для мене це щось новеньке. Також є ось такий люк, який ніби відчиняє прохід в цю машину. Але загалом вона побудована реально прекрасно. Навіть можна її взяти, все це зняти, всі ті лапи, голови, там, моркву <laughs> і так далі, і зробити з неї простий гарний фургон. Тут у нас є меню. Взаді просто подивіться, як гарно у нас ну, побудоване скло. Це просто дуже гарний аксесуар. Спереду також навіть є ось ті, ну, ті, що коли погана погода, дощ падає, вони працюють, ну ви мене зрозуміли. Ось, і є навіть ось таке вікно. Ну і також тут у нас підіймається раз і підіймається два. Ось такий ніби невеличкий дашок, і тут тебе питаються, що ви будете, черепахове молоко? Так, так, буду черепахове молоко. Ну і ще у нас є тут, як я вже казав, ця черепаха функціонує, тобто вона може бути в різних стилях, тому що Dreamzzz придумав сюжет, при якому ця черепаха змінює та якби там якісь аксесуари зверху і так далі. Тобто ти за сюжетом будуєш і одразу ж таки граєш. Тут ще має, отут стояв якийсь двигун, але він не в цьому сюжеті. Я вирішив вам показати саме цей сюжет. Отже так, тепер дивимося ще зад. Загалом побудована вона дуже класно. Ось, подивіться просто на ось ці деталі. Ось це дуже прикольна деталь, як на мене. Вона використовується в піратських кораблях, і в мене ніколи її не було. А ось тепер буде. Тому це дуже класна деталька, навіть можна її використати в Lego City. І є ось такий у нас великий двигун, ну не двигун, а полум'я, яке у нас рухається. І, як на мене, це теж чудова деталька, вона унікальна, тому що не в кожному конструкторі є. Ну, як я вже говорив, ще унікальною деталькою є ось це листя. Я ніколи його не бачив ще в Лего, тому для мене це реально унікальність. Ну а так, загалом всі деталі ті тут, що завжди є, завжди Лего використовує. Дверцята. Також мене ще здивувало те, що у нас ось такого кольору зроблені деталі знизу, і навіть є ось такі, ну, болотники на колеса. Ну і ще унікальні деталі, звісно ж, це голова черепахи і її лапи, тому що ніколи чогось подібного я не бачив в Лего, що мене теж дуже сильно здивувало. Ну а тепер відкриємо загалом нашу машинку зсередини і поглянемо, що у нас там є.
Загалом нічого цікавого, тут є ось така плиточка, яка зроблена в унікальних кольорах, і тут є якісь кристали. До речі, теж як унікальні деталі, вони топово виглядають. Тому що останні кристали я бачив щось в Лего чи в Лего Сіті, ой, в Лего Чіма чи в Лего Сіті. Ось тому для мене це класно, що тут нам дали саме такі кристали. Я їх буду використовувати як круті аксесуари для своєї колекції Лего. Ну що, друзі, я надіюсь, вам сподобався цей огляд. Я максимально старався для вас зробити і крутий монтаж, і без ніяких помилок вам все розказати, пояснити, тому що я один з перших, хто знімає огляд на цей конструктор. Друзі, будь ласка, підтримуйте мене, автора українського каналу. Хто додивився до цього моменту відео, пиши в коментах Dreams і подивимося, стільки підписників, ну, додивились до кінця. А з вами був я, Мар'ян. Став лайк, підписуйся, пиши топ-коментар, вступай в мій телеграм-канал і май змогу виграти 50 гривень чи міні-фігурку Лего. Всім бажаю щастя, здоров'я, хорошого дня і всім па-па-па-па!